Бульйон з агар-агаром і фарбником у нас прокипів. Масло дістану з морозилки, воно холодне. Ось у мене такий шприц, руки пофарбувалися. П'ятикубовий. Чим більше шприц, тим лучше. Пробуємо набирати. Воно густе. І пробуємо робити ікру. Довгий процес, звичайно, але, похоже, є. Треба більше крапельки робити, щоб була більша ікра. І капати потрібно в різні місця, щоб вона не злипалася. Якщо капнути на одне місце, то вийде одна велика кулька. Маленькі кульки не тонуть, треба робити великі кульки. Це, напевне, найдовший процес з усього рецепту. Можна навіть таку струйкою пускати, і воно буде осідати кулькою. Так, покажу вам тако збоку, що вийшло. Ну, дійсно, такого, може, камера не передає. Воно запотівше. Дійсно, дуже схоже на ікру, прям один в один іменно в маслі воно так виглядає, як ікра. Рибний бульйон пахне рибою, надіюсь, буде і смачно. Так, я буду продовжувати, потім вам покажу, що в мене вийшло вже в кінці. І так, я зробив маленьку порцію ікри. Частину я поїв, частина стоїть в холодильнику, але більше я не буду її робити. Вам поясню чому. Дивіться, вона в мене вийшла більш-менш такої неправильної форми. Колір не такий, як справжньої ікри. Можливо, камера передає інший колір, але вона не оранжева, вона така рожева. Мало фарбника, треба більше. Плюс до того, до всього, смаку риби геть не відчувається. Це простий желатин, простий агар-агар. Просто такі желатинові кульки, нічого більше. Більше я його робити не буду. Це моя була хотілка, хотів просто спробувати, тому що бачив такий рецепт. Вам я не рекомендую це робити. Краще зробити з голови заливне або холодець. І не гратися з олією і головою, і агар-агаром. Воно геть ніяке на смак. Простий желатин.
Хоч я сюди додавав і сіль, і цукор ще, запах риби був бульйоні, але насправді смаку риби не відчувається. Тому, любі друзі, не робіть зі мною. Я ділюсь з вами досвідом, це мій негативний досвід. Не повторюйте за мною. До скорої зустрічі, до побачення.